Всім доброго ранку. Полінка вже поснідала, а я ще ні. Хочу зробити млинці. Давно не було. Так, Поль, не це. Давай, лопатку сюди. Ось це бери. Отак. Обережно. Так, додаю 3 яйця, трішки солі, 2 столові або 3 ложки цукру. А ну, чекай. Ось так. Обережно, не спіши. Давай рукавчики закатаємо. Молока у мене 500 мл. І зараз сюди десь 150 я влию. А ну обережно, обережно. Ну-ка. Так, приблизно ось стільки. Ой-ой-ой-ой-ой, не спіши. Давай, обережно, тако, потихеньку. Так, борошно у мене 170 грам. Давай. На. Давай допоможу. Давай разом. А, давай, тримайся. Давай разом. Так от, тик-тик-тик-тик. А тепер я додаю молоко, а ти потихеньку мішай його. Давай, перемішуй. Перемішуй. Давай, давай тако. Так. Тільки ой-ой-ой, зараз <laughs> розіб'ємо, Полечка. Тако. Олії 40 мл. Можна на око, я стаканчиком. Я поки поставлю грітися сковорідку. Обережно. Обережно. Ні, куди? Куди? <laughs> Поля. Це тепер буде млинець товстунець. А, перший блін комом. Майже зняла, але розірвався.
Так, це поки сюди згребу. Я, до речі, зазвичай смажу на двох, щоб було скоріше, на двох сковорідках. Але зараз щось на одній. Хоча стоїть поряд маленька, можна спробувати <laughs> зробити в ній маленькі млинці, забрати. Оце, що я кину. Ні, ні, кот. Не треба. Мені здається, він пригорить. Але побачимо. Бо ця сковорідка вже так собі. Ні, дивіться, не пригорів. Клас, все, будуть такі маленькі і великі. То для Полічки, а це для мене. Млинці готові. Ми трішки під'їли, <laughs> поки робили. А оці маленькі мені дуже сподобалися. Я щось навіть і не думала раніше пекти в ці маленькі. Тепер можна для Полінки робити або для таких, знаєте, млинців з вишенкою, щоб вони були такі, як маленькі. Помічниця моя тут вже купається <laughs> в цьому тісті. Але краще так, ніж взагалі вона не задіяна ніде. Полічка, що ти робиш? Ой, так, робиться мені кава і буду я снідати. До речі, дивіться, хочу вам показати різницю. Це мій стаканчик, з якого я завжди п'ю каву. А це новий, який вчора розкрила. Просто кайф. І зараз я буду собі робити каву в нього. Я кавоман ще той. Тому це мені буде і для чаю, і для кави, коли хочеться її багато. <laughs> Давай, відкривай. Так, шукаємо сьоме число, так? Де в нас 7? Так, а ну-ка. Ось, дивись, ось 7. Да? Давай. Ні-ні, чекай, ось цей. Давай, відкривай. Давай, давай, правильно. Відкриваєш? Що там? Вау, таке маленьке. А ну, давай мама почитає. Так, вам видно? А ну-ка, фокус. Чик.
Так, що це таке? Крем для висвітлення шкіри навколо очей від темних кіл і зморшок. Ага. Так, я не знаю, наскільки у мене є темні круги, синячки є, а треба буде почитати точно. Якщо воно мені не підійде, то комусь подарую. На сайті його немає, оскільки 17 продуктів з всього адвенту – це ексклюзивні продукти. Тож його немає, але сам адвент 18+, тож я думаю, що це розраховано і на мій вік. Тому ще подумаю, але мені подобається, що от написано 97% натуральних продуктів. І ось можна почитати, що на скільки відсотків він працює. І, як завжди, дуже гарна баночка, упаковочка. Полінка спить, а я хочу спробувати ось цей засіб, який купувала. Мені його дуже радили під відео, де я показувала ось ці штани. <laughs> Як їх Полінка гарно помалювала. Тож зараз буду пробувати, я назбирала ще інші речі. Ось у нас нові малюнки. І також, бачите, є жовтенькі краплі. Це зазвичай у мене, знаєте, що фарбує? Куркума. От вона їла і впала. Також вон коліна такі вже темні. Так, цю кофтинку теж хочу спробувати. Зазвичай я ось такі плями вивожу кисневим порошком, але хочу спробувати і ось цей. Тут також на рукавах ось такий жах є. Він, до речі, не відпирається просто так, треба якийсь отакий засіб. Так, ось тут є трішки ручки. Ага, і тут ось такі плями. Так, тут ось трішки є, тут і тут якісь де-не-де плямки. Ось якісь такі. Це буде таке відео до. Ось тут. Я не знаю, чого стільки у нас помальованих речей, <laughs> але якось так вийшло. Все, зараз буду запшикувати і лишати на хвилин 10-20, а потім прати. Почну, напевно, з самих головних із цих. Тільки от я не знаю, чи треба розтирати, бо тут немає українського перекладу. Я через перекладач перевела, то там було десь написано, що можна трішки губкою потерти, а можна так лишити і потім просто випрати. Коротше, не знаю. Як я зрозуміла, воно на основі мила і, скоріш за все, господарчого, бо запах такий присутній. Зараз я дуже гарно тако напшикаю. Так, ззаду у нас немає. Якщо багато вдихати, то <coughs> вже мені не подобається. Але хімія вона така.
Ого! Дивіться, тут була пляма з куркуми жовта, я пшикнула, вона стала червоною. Оце реакція, да? А ну-ка. Дивіться. Да, напевно, дуже сильний засіб. А я тут без рукавиць. Так, все, запшикую, мию руки. Пройшло вже навіть більше, ніж 20 хвилин. Воно так трішки розійшлося, але на отих синіх наче нічого і не змінилося. Мені здається, що їм все, вже нічого не допоможе. Але будемо пробувати. Я хочу якраз використати цей порошок новий. В коментарях мені дехто писав, що це дійсно класна фірма. Тож давайте будемо відкривати і прати ним. Бо я зараз буду якраз Полінки не все ставити. <gasps> Вау, да? Ой, тут, походу, така упаковочка прикольна. Упаковка дійсно класна, зручно закривається. Я буду брати ось нормал на дві плямки. І вода у нас взагалі жорстка. Я так розумію, що це про воду написано. Але я от 85 буду брати мілілітрів. Тут взагалі написано, що один стаканчик – це 85, а там стаканчика всередині нема. Я, коротше, взяла ось такий мірний і приблизно взяла десь там, де цукор, манка, ну, приблизно тут 85. Так, помічниця моя, давай, висипай туди. Тако, висипай. О, молодець. А ми речі забули, Поль. Давай я покладу оце, відкривай. І зараз іще загрузимо деякі. Просто дивіться, яка у мене помічниця росте. Так. А ще оці, чекай, забула. Он, дивись. Ці теж будемо прати. Кидай. Так, туди, в барабан. Умнічка. Вмикай. Молодець. Тепер чекай. Зараз ми виключимо дитячий цей. Я, напевно, поставлю на 60 градусів. Так, на 1000. Чекай, чекай, ні-ні-ні.
Так, полоскання вимкнемо, включимо п'ятна. Плями, господі, п'ятна. Це не треба. І все. Давай, сюди. Оце пральна російською мовою, йо-майо. Ми ще коли її тільки купили, я казала, якого хрена воно оце російською. Але вже яке є. Все. Так, ще дитячий цей. Все. І побачимо результат. Пішли, Полінка. Ну що, тепер <laughs> дивимось результат. Так, перший лот наш. Трішки, бачите, тут лишилась куркума. І від ручечки ось такі ще плямки. Я думаю, з другого разу воно гарно відіпреться, тобто непоганий результат. Далі ось ця кофта. Погано справився. Тут лишились п'ятна, плями. І на рукавах наче нічого і не змінилося. Тобто з ось такими плямами справляється кисневий порошок. Бачите, тут не допоміг. Далі, тут були зовсім маленькі рисочки, ручки. Тут все ідеально. Ну, там вони були зовсім маленькі. Тут теж ручка відійшла непогано, але ось тут така маленька лишилася на оцій резиновій. І крапелька від цього маркеру. Тут була така полоска. Але нічого страшного, я думаю, потім теж з часу можна буде вивести. А, ось тут, бачите, ось це плямку не взяло. Тобто тут знову таки треба кисневий. Так, це ми останнє. Тут спереду ручку вивело, а плями лишило. І нашумівший наш лот, нічого не пішло. Все, ці штани, коротше, пропали. Це гелева ручка. Оця кулькова, як і з синьою пастою, там, ну, на цих всіх речах була синя паста, відіпрало. Гелеву ні. На жаль. Але засіб, в принципі, чудовий. Я думаю, ручкою ми будемо ще не раз малюватись, тому клас. Але і кисневий, як бачите, теж тут треба. <laughs> Особливо для цього. Все, піду розвішувати, будемо готувати вечерю. Розпочинаю готування вечері з м'яска. У мене вже гріється духовка. Це свинина, такі відбивні готові були, я їх відбила, намастила сметанкою, цибуля вже ось бачите. Зараз буду викладати помідор і зверху сир, і запікати.
Це у мене піде в заморозку, воно, як завжди, не влазить на весь деко. Так, це в духовку при 180 градусах, приблизно 35 хвилин, потім скажу. Трішки перепекла. <laughs> 45 хвилин побуло, це багато. 35 до 40 в ідеалі, але все рівно це смачно. Картопля вже у мене доварюється, буде пюре і салатик. Давно я не робила салати, зазвичай у нас основне з гарніром. Це дуже такий простенький салатик, треба пекінська капуста, тут у мене вже трішки нарізана. Така напівкопчена ковбаска. Я її буду розрізати навпіл, а потім на такі полосочки. Також десь половина банки кукурудзи, сіль, можна на перець додати, майонез і яйця. Все. Отака у нас сьогодні вечеря. Гарнір, основне і салат. Ну і зараз буде чай, кава, там що хто захоче, та потім фрукти. Все, дякую вам за перегляд і побачимося завтра.